Привіт, друзі! Нарешті настав той довгоочікуваний момент. На порозі вихідні, 24 та 25 травня. Час відпочити, зарядитися енергією і, звісно, дізнатися, що ж нам підготували зорі. Цього разу гороскоп для всіх знаків зодіаку буде не просто звичним прогнозом, а справжньою пригодою з гумором, іронією та приємними порадами. Тож налаштовуйтесь на позитив, беріть чашку улюбленої кави або чаю і поринаємо в космічний світ передбачень. Ці вихідні – ідеальний час для того, щоб трохи відпустити контроль, посміятися над собою і, можливо, спробувати щось нове. Зірки радять не братися за складні справи, а більше часу приділяти спілкуванню з близькими, прогулянкам на природі і, звісно, власним маленьким радощам. Якщо відчуваєте, що на душі трішки сумно, не біда, гороскоп допоможе знайти ключик до гарного настрою. Отже, поїхали. Овни, ці вихідні – ваш час блиснути. Але не у звичному стилі все або нічого, а в режимі трошки розслабитися, і світ стане яскравішим. Зірки радять не кидатися у шалені пригоди, а краще організувати пікнік або невеличкий флешмоб з друзями. Ваше завдання – зарядити оточуючих оптимізмом і не забути про гумор. Навіть якщо щось піде не так, пам'ятайте, сміх – найкращий антистрес. Тельці, ви справжні майстри комфорту, і ці вихідні – ваш шанс насолодитися усіма благами життя. Але зірки попереджають: не зациклюйтесь на їжі і дивані. Спробуйте вийти на прогулянку, можливо, навіть нове місце. Гарний настрій гарантовано, якщо додасте трохи руху і свіжого повітря. І не забудьте поділитися своїми кулінарними шедеврами з родиною. Це зблизить і підніме настрій усім. Близнюки, ваші вихідні будуть як карусель, швидкі, веселі і трохи хаотичні. Зірки радять не планувати надто багато, а дозволити подіям розгортатися природно. Спілкування з друзями, нові знайомства і несподівані ідеї – ось що вам потрібно. І пам'ятайте, якщо щось піде не за планом, просто посміхніться і скажіть: оце справжній близнюк. Раки. Ці вихідні – час для душевного тепла і затишку. Зірки радять більше часу провести з рідними, можливо, організувати сімейну вечерю або просто побути разом. Ваші емоції будуть на висоті, тож не бійтеся відкриватися і ділитися своїми почуттями. А ще не забудьте про себе. Гарна книга, теплий плед і улюблена музика зроблять цей вікенд ідеальним. Леви, ви королі вихідних. Цього разу зірки радять не лише блищати, а й дати шанс іншим. Організуйте веселу вечірку або візьміть участь у якомусь заході. Ваша харизма притягне увагу і подарує море позитиву. Але пам'ятайте, справжній лев не ричить на все попало, а вміє бути добрим і щедрим. Тож дозвольте собі трохи розслабитися і насолодитися моментом. Діви, ваші вихідні будуть ідеальними, якщо ви не будете надто суворими до себе і оточуючих. Зірки радять трохи відпустити контроль і дозволити собі трохи хаосу. Це не катастрофа, а можливість побачити світ під іншим кутом. Прогулянки, творчість і легкі розваги – ось рецепт вашого гарного настрою. І не забудьте, іноді найкращі ідеї приходять, коли ви зовсім не плануєте.
Терези. Ці вихідні – час балансу і гармонії. Зірки радять приділити увагу не тільки зовнішньому світу, а й внутрішньому стану. Медитації, йога або просто спокійні прогулянки допоможуть відновити сили. У спілкуванні будьте відкритими і чесними. Це принесе нові цікаві знайомства і приємні сюрпризи. І не забувайте посміхатися, це ваша суперсила. Скорпіони. Ваші вихідні будуть насиченими і трохи загадковими. Зірки радять не боятися проявляти свої емоції і навіть трохи драматизувати. Це робить ваше життя яскравим. Але будьте обережні з конфліктами. Краще направити енергію на творчість або спорт. І пам'ятайте, іноді найкращий спосіб розв'язати проблему – це просто посміятися над нею. Стрільці. Ці вихідні – час пригод і нових вражень. Зірки радять не сидіти вдома, а вирушати назустріч пригодам. Хоч невелика поїздка або екскурсія вже зробить ваш день особливим, спілкування з друзями і нові знайомства принесуть купу позитиву. І не забудьте про гумор, він допоможе навіть у неочікуваних ситуаціях. Козероги. Ваші вихідні – це можливість трохи відпочити від щоденної рутини і подумати про себе. Зірки радять не братися за складні справи, а краще зайнятися тим, що приносить задоволення. Можливо, це буде хобі або просто довга прогулянка на природі. І пам'ятайте, навіть найсерйозніші люди заслуговують на відпочинок і веселощі. Водолії. Ці вихідні – час для креативу і нестандартних рішень. Зірки радять не боятися експериментувати, навіть якщо це здасться трохи дивним. Ваші ідеї можуть здивувати навіть вас самих. Спілкування з друзями і нові знайомства принесуть багато радості. І не забувайте, світ любить тих, хто не боїться бути собою. Риби. Ці вихідні – час для мрій і натхнення. Зірки радять більше часу приділяти творчості, медитації і спокійним розвагам. Не бійтеся відкривати своє серце і ділитися почуттями. Це зблизить вас з близькими. І пам'ятайте, іноді найкращі відповіді приходять в снах або під час прогулянки біля води. Отже, друзі, вихідні 24 та 25 травня обіцяють бути яскравими, веселими і трохи несподіваними. Зірки радять не забувати про гумор, не брати все надто серйозно і насолоджуватися кожною миттю. Нехай цей вікенд стане для вас часом відпочинку, нових відкриттів і душевного тепла. Пам'ятайте, життя – це пригода, і ви головний герой своєї історії. Бажаємо вам чудового настрою, яскравих емоцій і море посмішок. Нехай зірки завжди світять вам на шляху, а вихідні будуть сповнені радості та легкості.